Вас вітає Українська асоціація гуманітарного розмінування і я, Зелена Зінаїда. Сьогодні у нас в гостях Андрій Сербін, власник і директор компанії «Патрон Демайнінг».
Компанія Patron Demining є національним оператором протимінної діяльності, а з дві тисячі двадцять четвертого року вони стали частиною Української асоціації гуманітарного розмінування.
І сьогодні ми поговоримо про його компанію. Андрій, розкажіть, будь ласка, як взагалі прийшла ідея вам створити таку компанію, зайнятися протимінною діяльністю і скільки часу ви вже працюєте?
Доброго дня. Дякую за запрошення. Ну, ідея виникла з початком війни. Мені теж ну, з повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. І мені теж хотілося внести якийсь вклад в нашу перемогу і наблизити нашу перемогу. Тому, коли я узнав, що можливо створити оператора протимінної діяльності, це таку спеціальну компанію, як, специфічною діяльністю якої буде саме гуманітарне розмінування. Мені ця ідея дуже сподобалась, і я прийняв рішення створити таку компанію. Наша компанія, товариство з обмеженою відповідальністю, науково-виробнича компанія «Патрон Демайнінг», була створена у дві тисячі двадцять другому році в травні. Я створив її зі своїми друзями, однодумцями, яких я знаю вже не перший рік. Ми підготували пакет документів для проходження сертифікації. Це доволі сложна, складна така процедура. І подали ці документи на сертифікаційний центр. І вже в травні ми отримали наші сертифікати. Це сертифікати на чотири процеси: на технічне обстеження, технічне обстеження, розмінування вручну і очищення району ведення бойових дій. Зараз ми вже пройшли повторну сертифікацію. Перша була у нас на рік. Повторна сертифікація, ми вже отримали сертифікати на п'ять років. І ще додали в свій портфель ще один сертифікат – це інформування населення про ризики, пов'язані з мінами та вибухонебезпечними залишками війни.
Ну, процес був такий доволі цікавий. Я, скажімо, раніше не мав жодного відношення до розмінування. Сам я офіцер у відставці, проробив в поліції, потім я працював адвокатом, працював в різних бізнесах. І для мене це була така нова діяльність. Ну, мої однодумці – це професійні працівники Де Ес Ен Ес, які знаються в цій темі і не один десяток років займалися саме практичним розмінуванням, оперативним. Був дуже такий серйозний і напружений відбір кадрів. На ринку, скажімо так, що саперів, саперів, саме саперів, які мають спеціальне образування, спеціальну освіту, їх не так багато. А по закону про протимінну діяльність сапер повинен мати освіту на рівні профтехосвіти, спеціальність робоча сапер, розмінування, код п'ятдесят один шістдесят дев'ять. Кожний сапер повинен мати цю освіту. І ми набрали групу, першу групу саперів і направили їх для отримання знань і отримання свідоцтва сапера з мінування до міжрегіонального центру з розмінування в Мерефу. Вони там пройшли курс два з половиною місяці і отримали свідоцтво. І ми почали їх тренувати, почали проводити тести, ну, в общем, займались дуже плотно, щоб, ну, зробити команду. З ними також і психологи працювали, і я бесіди вів так, щоб їх якось сплотити, щоб вони могли, могли працювати в команді. У той період ринок розмінування, він тільки формувався, і він зараз ще не запустився повністю, хоча вже пройшли певні процеси. Но е, е, так відбулося, що ми виграли тендер, тендер, яка проводила громадська організація Асоціація саперів України, і е, за донорські кошти е, Організації Об'єднаних Націй, ОЧА є такий підрозділ в, в, в Організації Об'єднаних Націй. І ми приступили.
Це, вибачте, Андрій, в мене якраз було наступне питання до вас.
Да. А, ага, перепрошую.
Ви майже були такими першопрохідцями, скажімо так, в цій сфері. І якраз ось хотілося б дізнатись за ці два роки, в яких проєктах вам довелося прийняти участь і чим ви займалися ось цей час.
Угу. Ну ось от перший проєкт, ми розміновували сільхозугіддя.
Да.
Це було в прошлому році. Ми почали роботу в червні, закінчили вже десь в листопаді. Ми робили очищення зони бойових дій, роз, очищали від вибухонебезпечних предметів сільхозугіддя. Це в Бучанському районі, Макарівська громада. Ділянка була дуже заросша, така захаращена, тому що так трапилося, що сільхозвиробники внесли добрива, і почалась війна, і вони не засіяли ці поля. На цих полях виросли велика трава, бур'яни і майже вже навіть дерева і кущі. І е, ділянка була складна саме, от, е, щоб вичистити оце, оце от, скажімо, поросль цю, щоб можна було приступити саме до розмінування. Ну, ми справились, дуже висока оцінка була представників, які проводили контроль якості, похвалили хлопців, сказали, що молодці, ну, це так, знаєте, як кажуть, з перепугу зробили не на відмінно, а на п'ять з плюсом.
Клас.
Да. Потім у нас був деякий час, ми простоювали, <clears throat> роботи не було, ну, був осінній період, зимовий, хлопці тренувались, отримували теоретичні знання. Декого ми посилали на, на курси по вивченню, як проводити ен те о, як проводити, як займатися синцмою, вносити дані там.
Зрозуміло. Всі вже, здається, знають про те, що ви виграли тендер «Ліси України». Ось хотілося б більше дізнатись про те, як у вас там відбувається зараз робота, з якими труднощами ви там стикаєтесь.
Угу.
Ну і взагалі, як це розміновувати ліси, тому що більшість операторів займаються розмінуванням полів, і ліси – це досить така специфічна, скажімо так, ділянка, тому поділіться, будь ласка, своїм досвідом.
Е, так, ми виграли е, На початку липня цей тендер, державне підприємство, замовником виступає державне підприємство «Ліси України». Тендер був доволі складний, було багато учасників. Вот. Ну, ми виграли його і, скажімо, приступили до роботи. Теж немає такого досвіду саме роботи в лісах. Якщо хлопці вже сплотились і працювали, ну, доволі непогано на сільхозугіддях, то в лісах це дуже складні ділянки, много валежника, много, ну, ліс, да, і дерева, і кущі, і трава, і дерева там, де зовсім не можна пройти, посічені від зривів, від авіабомб, снарядів. Скажімо, сложний рельєф, це не рівна поверхня, є і гаї якісь, і канави, і, що теж немаловажно, залишились фортифікаційні споруди певні, це окопи, бліндажі, і, ну, дуже складна ділянка. Це ми виконали тільки перші дві ділянки, де ми розміновували вручну, без всякого, скажімо, механізованого якогось втручання. Там не можна нічим робити. Тільки у хлопців металошукачі, їх щупи, і вони буквально на колінах відпрацювали ці два складних, два складних, дві складних ділянки.
Ми були у вас там на ділянці, да, в рамках нашого проєкту дослідження ґрунтів, брали забори, вдячні вам за співпрацю за це і бачила ваших хлопців особисто, великі молодці, дуже і мені допомагали, я бачила ці ділянки, так, справді е, можу сказати особисто від себе, що те, що я побачила, я розумію, як важко там працювати сапером.
Угу. Угу. Так. Ну, як я повернусь, да, кажу, що погана відомість, і хлопці йшли буквально по кроку, метр за метром, тому що було багато розтяжок. І це дуже, ви знаєте, як небезпечно, да, що тут нужно бути дуже пильним і не втрачати увагу, перш за все, тому що ти відповідаєш за себе і ти відповідаєш ще за свого напарника.
Е, і ще що хотілося б сказати, що дуже багато сміття. Ми були в шоці, ми зібрали сто лантухів просто сміття. Будівельного сміття, побутового сміття, це якісь бляшанки від консерв, там банки від пива. Ну, це просто жах. І хочеться от кричати, що люди, бережіть природу, бо це так заважає, це, ну, це просто, скажімо так, правопорушення, да, таке, що ніяк можна захаращувати, да, сміттям природу.
Природу.
І це дуже заважає роботі сапера, бо це знижує темп, відволікає їх вообще на абсолютно, ну, ненужні предмети, да, ну, які ж металошукач показує, що там є метал, і ми не знаємо, що там.
Угу.
І ми, да, або міна, і ми повинні все це вичистити.
Бляшанка або міна. Угу. Так, на жаль, про екологію <laughs> треба більше зараз думати і кричати про це.
Е, да. Е, ще було дуже цікаво, ну це зі слів е, мешканців місцевих, що от там неподалік в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі був постоялий двір.
Угу.
Вот, і було знайдено дуже багато таких там е, гудзиків, яких-то там е, гвіздів, під, підков від коней, е, там якісь монети, отаке.
Угу.
І що, да, було ще цікаво, що знайшли хлопці мідні гудзики від мундира гренадера. І от на цьому, на цих гудзиках е, емблема е, гренадерного підрозділу е, горить гренада. Це такий шар, наповнений там вибуха, ну, вибуховою сумішю якоюсь, і таке полум'я.
Угу. Угу.
І що цікаво, дуже похожа ця емблема на е, логотип Центру протимінної діяльності.
Таке співпадіння, да?
Якось, да, таке от, да, щось в этом є символічне, да, щось, щось в цьому є символічне.
Цікаве. Тобто не тільки сміття там можна знайти, а ще є щось цінне. Цікаво. Які у вас плани на майбутнє, Андрій, вашої компанії?
Ну, які плани на майбутнє? Плани, плани у нас грандіозні. Ми е, бажаємо масштабувати наш бізнес. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року ми хочемо зробити десять груп з розмінування. Е, хотіли би придбати е, машини з розмінування. Ми бачимо в цьому, ну, скажімо, дуже велике підспір'я, тому що машини незважаючи на їх дороговизну, вони дуже прискорюють сам процес розмінування і забезпечують безпеку самому саперу.
Тобто плануєте на механізований спосіб подавати
Да, також нас зацікавило, от ми були на виставці два нуль, подивились, як працюють пошукові собаки, мене це дуже вразило. І, можливо, ми хотіли би створити і кінологічні підрозділи. Це було б дуже цікаво, так перспективно, щоб можна було ще й работать, працювати з собаками.
акваторії?
Ну, акваторії це, мабуть, вже сложніше, ну, хоча б почати з цього. Також у нас був освітній проєкт, який ми ще не реалізували, але теж хочемо зробити центр протимінної діяльності та підготовки саперів, і також готувати фахівців іменно з розмінування, які будуть отримувати свідоцтво державного зразка.
Супер. Нам не вистачає таких центрів, мені здається.
Да.
<laughs>
Так що от такі плани. Ну, побачимо. Також бачимо велику перспективу в сучасних технологіях, пов'язаних з дронами і з сенсорами, які кріпляться на дрони, і, скажімо, ну, систем, які можуть діагностувати ділянку, показувати, що на неї закладено. Все, все, що зв'язано безпосередньо з безпекою сапера, з безпекою людини, ми хочемо все це взяти на, на вооруження, на озброєння.
Озброєння. <laughs> Да.
Да.
Розумію вас. Які у вас очікування від протимінної діяльності в Україні в цілому?
Ну, скажімо, очікування великі. Я бачу, що як би воно не було, я розумію, що це новий ринок, нові послуги, і я бачу, що держава працює. Скажімо так, і ми безпосередньо приймали участь в формуванні цього ринку. Свій досвід, якісь поради ми завжди ділилися з Міністерством економіки, з Міністерством оборони, висказували свої бачення. І ми бачимо, що ринок дійсно він якось оживає. Зараз вже проводяться понад, мабуть, двадцять тендерів вже, і деякі вже були виграні. Зрозуміло, що поки все сложно, скажімо, ціна на розмінування у нас дуже низька, якщо <clears throat> порівнювати ціни, які є за кордоном, і Скажімо, це дуже низька ціна. І, можливо, я впевнений, що вона буде переглядатись, бо за такі гроші дуже складно працювати, тому що ну, це майже, майже в мінус. Але зараз, ну, якісь компанії вже <clears throat> почали працювати, ну, напевно, вони вже застоялись, хочеться хоч щось зробити. І, скажімо, щоб люди не простоювали, не змінювали, ну, скажімо, свою е, професію, да, щоб вони працювали, могли відчути себе саперами і, напевно, вони должны, повинні працювати.
Досвід, він має бути.
Да. Але якщо ми кажемо, щоб це був бізнес, а тут не можна розглядати цю діяльність, ну, це бізнес. А бізнес повинен приносити прибуток. Я не кажу про там, сверхприбуток, да, але повинна виплачувати зарплати, повинна платити адміністративні розходи, повинна і як-то, якось розвиватись, даже, щоб придбати ті ж дрони, ті ж машини для розмінування, да? От, придбати форму, обладнання, ну, розходів дуже багато.
Ну, мені здається, навіть просто, якщо говорити про зарплату.
Надо мати як, да, як, якийсь прибуток для цього. Тому я думаю, що ну, все попереду. Все попереду.
Будемо сподіватися, що так. Бачимо, як розвивається і технічний прогрес. Я думаю, що Україна в сфері протимінної діяльності дуже-дуже далеко шагне, <laughs> скажімо так, і зробить просто якісь прогресивні речі, тому що для нас це максимально актуально, мабуть, більш ніж для когось в світі.
Ну, скажімо, наші іноземні колеги, да, вони вже навчаються у нас. Тому що, <clears throat> ну, раніше, якщо так прослідити, де проходили конфлікти, да, воєнні такого масштабу, так, таких конфліктів не було. І вони проходили там в, в, в пустелях, де піски, да, немає рослинності, там були інші умови. Не було таких складних умов.
Так. На жаль, зараз всі в світі можуть отримати досвід, який неможливо було отримати раніше. Тому що все, що зараз є на території України, такого ніколи ніхто не бачив. І акваторії, і ліси, і поля, і абсолютно все. Андрій, ще раз хочу вам дуже подякувати і вашій компанії за те, що ви активно приймаєте участь в житті, скажімо так, нашої асоціації, допомагаєте нам, прийняли активну участь в проєкті відновлення землі після розмінування Повторюсь, була у вас на ділянці, брали забори. Тому ще раз вам вдячна за вашу активну участь і таку громадську позицію, скажімо так, за те, що долучаєтесь і завжди поруч з нами.
Дуже і вам дякую. Я бачу великі плюси від участі в асоціації, бо я можу поділитись своїм досвідом, своїми думками з людьми, яких поважаю, які зі мною на одній волні, які теж в цій темі. І мені подобається атмосфера в нашій асоціації, бо ми можемо спілкуватись, ділитися думками, проводити інтересні, цікаві заходи, от, які цікаві не, не тільки для нас, а я дуже, ну, бачу великий отклик у суспільства, у фахівців з інших галузей, які, яким тема розмінування, очищення земель, рекультивація земель, да, вона дуже цікава.
Супер, значить, ми рухаємось в правильному напрямку, і наша ціль і місія створити дружню атмосферу і об'єднати всіх доцільних до цього ринку виходить. <laughs> Дякую вам ще раз.
Думаю, так. Дякую.
А, наш випуск підійшов до кінця. Я бажаю всім гарного і мирного неба. Слідкуйте за нами. Це нова рубрика на нашому каналі. Для того, щоб нічого не пропустити. Обов'язково тицніть на колокольчик і підпишіться на наш канал. Далі ми будемо записувати подібні інтерв'ю з усіма операторами протимінної діяльності, виробниками обладнання. Буде дуже цікаво, не пропустіть нічого.